Малювання, гра на укулелі, цигарка серед ночі, приємний коментар, повідомлення від людини, в яку я закохана. Подорож. Це 7 речей, які викликають в мене щось схоже на ейфорію. Тільки спробуй відчути їх один раз в житті, і вони стануть твоїм особистим наркотиком на усе твоє життя. Але якщо поєднати першу та останню річ, це виглядає як подвійна доза дофаміну. Коли я була мала, я насправді дуже мало подорожувала. Моя подорож закінчилась десь поїздкою з Києва у село на дачу, що знаходилась на Житомирщині. Звісно, місце до біса чарівне та мальовниче і нагадує мені про дитинство, але це було не те. <laughs> Мені хотілося побачити щось більше, і головне побачити більше архітектури. Not understand me wrong, but <laughs> я народилася в Києві, і це суперкрасиве місто. Не дивлячись на забудовників, <laughs> стара архітектура, що зберіглася, звісно, красива, але мені хотілося чогось більшого. І я вчуся на архітектурному факультеті і малювала дуже багато різної архітектури, дуже. Навіть її проєктувала. Але це було <laughs> не те. І, чесно кажучи, я не супер впевнена, що ця архітектура повинна існувати в цьому світі. Скоріш за все, вона впала і через хвилин 5 після того, як її построїли. Але мені хотілося опинитися в цій історії. Коли ти бачиш стару архітектуру, ти відчуваєш історію. Можеш почути відголос людей, що жили і будували її. У старій кладці, почути біль та кохання людей, почути перші крики немовлят чи повішених людей, дивлячись, яка архітектура. Може, там будуть десь спалені відьми. Степи і гори красиві. А що може бути красивіше за те, що створила природа? Але історія має свій шарм, і ніщо так не зберігає історію, як архітектура. Кожне покоління має свій напрямок архітектури, котрий показує настрій суспільства чи режиму. Баухаус виник за потреби нового для переосмислення, за швидкого перестрою настрою суспільства у всьому світі. Архітектура, в кавичках, совка робилася ідеально для пригнічення психіки людей та настроїв. І ставила на перше місце саме корисність, а на друге місце використання людей на користь. І дай Боже звезе, що на третє місце вона може поставити естетику. Людини навіть не було в цьому списку потреб архітектури. Це дуже неправильно, дуже грустно. І це усе Показує лише одна архітектура. Вона розповідає тобі історію, котру ти захочеш почути. Мов, типу, заходь, путник, <laughs> давай я тобі розкажу, як наше місто жило. І, можливо, я тобі розкажу, як наше місто померло. Ніщо не може тебе навчити чомусь краще, аніж коли ти кидаєшся в це середовище. Тому мандрувати треба. А щоб хочеш дізнатися Україну, мандруй по Україні. Але до неї ми трошечки пізніше. Я вам розповім свій невеличкий досвід пари років тому. Вперше я поїхала кудись далі свого рідного та улюбленого Києва, це було в мої 19 років. Я поїхала до своєї тітки в Магдебург, що знаходиться в Німеччині. Тітка, звісно, ще та сволота, але місце красиве. У мене були дуже змішані емоції проти міста, чомусь воно мені нагадувало дуже сильно мою борщагу, але трохи відполіровану і трохи як кукольну. І як ви знаєте, для багатьох центр їх всесвіту – це їх рідне місто. Але для мене це борщага. Люблю це покалічене і сумне, наповнене парками та п'яниками світ чудес. Anyway, <laughs> sorry, я відволіклась знову. Що найбільше всього мені запам'яталось того часу в Магдебурзі, це стара пожежна станція, яка стала школою малювання. Моя наставниця там викладала, і дуже по декілька разів на тиждень десь я була там. Курила цигарку на задньому дворі і дивилася на пожежну вежу, замальовуючи її в своїй голові неодноразово, може навіть пару разів на скетчбуці. Чомусь мене вразило, що деякі речі несвідомо стають мистецтвом. Як звичайна стара закинута станція стала частиною мистецтва, стала її центром. Декілька місяців я провела в Берліні, і наскільки він заповнений історією. Мене це так сильно вразило в той момент, вразило, що аж дихати стало боляче. Дуже дивний контраст з пам'ятниками стіни, закинута американська база, готичні церкви, <laughs> а табличка тут був бункер Гітлера. Безхатьків на кожній станції метро, моторошний меморіал жертвам Холокосту. Берлін був настільки контрастний, настільки дивний і настільки ж живий. І мені здалося в той момент, що більше схожого міста на Київ в світі, напевно, не існує. Ну, чи я його ще не бачила. Що дуже логічно. Я не так багато де була. Хоча контроверсійно зараз буде зауваження, побувавши в багатьох інших містах, моя думка все одно залишилась такою, якою вона є. Берлін і Київ він схожий. Настільки, що це було боляче в той момент. Зараз ні. Не депресуємо. Майже кожен вечір я виходила прогулятися зі своїм скетчбуком. Пам'ятаю, що випадково забрела в незнайомий парк і побачила дивну-дивну церкву.
Опинилось, що це була якась протестантська церква, сіла покурити біля неї. До мене підійшов дуже дивний німець. Розговорились, він пригостив мене пивом. Я подарувала йому малюнок. Ми більше не бачились. Церква залишилась лише в моїх спогадах. Більше я до неї не дійшла. Постійно губилась і не могла знайти дорогу. Сподіваюсь, малюнок пивний хлопчик не викинув. Я хочу про це думати так. Депресивний період вдарив в голову майже перед тим, як треба було покинути Німеччину. І я сіла на S-Bahn, закрила карти, порахувала станції, поміняла потяг, виключила телефон, вийшла в ліс. Закурила цигарку, знайшла заросші рейки трамваю. Була така маленька камера тоді, вирішила їх підзняти. Як опинилася після, це була стара станція, з котрої зробили парк. Багато чого там було, якісь пам'ятники, багато людей, але запам'яталась вона мені саме білкою, що дивилась на мене з ржавих трамвайних рейк. В Німеччині бувала ще в декількох містах. Німеччину я так і не змогла якось полюбити. Але ту саму білку та дивну церкву я залишила в своєму серці назавжди. Вона зберігається в моїх спогадах та, можливо, в деяких скетчбуках, які я з часом знайду.
Загублені у сенсі слів, загублені у смаці гір, загублені в нічному потязі, в останньому вагоні з півночі. Напівсонні мешканці вагонів, напівсонні сенси твоїх слів, напівсонні горні вершини, незнайомі закарпатські хатини, дивні сусіди плацкарту, дивні неіснуючі слова, дивні закручені рейки, в ушах трезвонять флейти.
Щирі загублені ми, щирі напівсонні ми, щиро дивні, щасливі ми. Це просто ми.
Є цілий напрямок арт-мистецтва у цьому вайбі – travel sketching чи urban sketch. Я більше like друге, це переважне зображення міських сценочок. Думаю, ви бачили аля ось такі арти. Можна зображувати усьо від архітектури, природи до безхатька на львівському вокзалі. Що вам заманеться? Головне — це робити в подорожі. І в цьому є якась магія в малюванні моменту. Ніби ти захоплюєш частину того, що прямо зараз відомо лише тобі. Коли сідаєш малювати десь на тротуарі, повз тебе проходить десятки людей, напевно, думають, що ти божевільний. Ну і хай. <laughs> Але ти зникаєш лише в цьому конкретному камені, вітковому тому, напевно, ще за часів Хмельницького. Іноді поряд з тобою чуєш якихось вуличних музикантів. Ти зайняв їх місце. Вони не прямо особливо задоволені, ну і хай. До тебе звертається дід Степан. Це було його місце для сну. Ну добре, <laughs> я можу на цьому моменті і піти далі в інше місце малювати. Мені подобається дарувати своє мистецтво незнайомцям. Це, знаєте, якась, типу, суто егоцентрична річ. Але бачити посмішку на обличчях людей, а якщо це принесе ще й твоє мистецтво, приємно стає неймовірно. Якось я малювала в барі у Львові, малювала там, бо був прекрасний вид на стару будівлю, а вже той коктейль був просто приємним бонусом. <laughs> То до мене підійшов хлопець. Ми з ним розговорились, запитував мене щось про мистецтво, казав, що сам є музикантом. Напевно, балакали ми з ним дуже довго. То так стало мені приємно на душі в цій розмові, що я йому віддала свій малюнок. Він посміхнувся, обережно склав його в свою куртку, сказав, що буде тепер це нагадувати йому дім. Заплатив за мій коктейль та пішов. І я дуже сподіваюсь, він вдома, і нагадувати йому тепер не треба. Коктейль був з лимоном і з ромом. Щось було точно тут не так, але не знаю, де саме. Чернівці були <laughs> Дивні, дуже приємні і дуже складні. Зійшовся з потяга через 20 хвилин, зрозуміла, чому вони мені можуть нагадувати Київ. Де ж, бляха-муха, ти завжди піднімаєшся вверх. Коли в моїх легенях не залишилось повітря, купила якусь дешеву каву. Кав'ярня була наповнена підозрілими особистостями мого віку, явно страждаючими на похмілля та на потребу йти до пари. Співчувала я, звісно, безмежно. У той час сама ж прогулюючи свої в 500 кілометрів звідси. Замалювала я цих бідних людей, каву не допила, бо таке гріх пити. Ладно, добре, <laughs> я трошки драматизую. В мене непереносимість лактози, а я з дуру взяла на звичайному молоці. Коли нудота пройшла, почала підійматися на гору. Підійшла до того самого Чернівецького університету. Красивий такий, що тільки сиди годинами та й малюй. Клятий Гоґвортс. Десь все ж таки існує магія. Стало мені сумно. Хотілося б навчатися у цьому. А так, бляха-муха, вчуся в Київському архітектурному. Та й що архітектура, звісно. Anyway, Чернівці були замальованими жовтим. Є в ньому своя любов. Помітила, що люблю міста, що нагадують дім. Напевно, все ж таки є якась психологічна залежність від місця, де ти народився. Завжди намагаєшся повернутися до нього. Кам'янець не нагадував дім. Наскільки сильно не нагадував, що він тепер моє улюблене місце в Україні. Київ поза рейтингом. Він запам'ятався пригодою та сутою дивною несподіванкою. Спустилися не тими сходами та потрапили на два водоспади. А після цього ще на якийсь старий пороховий склад. Класно! В ньому ми губилися більше, ніж знаходилися. І це було його найкращою частиною. Потім вже мені сказали, що центр нічим особливо не цікавий. Напевно, в якомусь сенсі мені й повезло, що в центрі я майже не була, а подорожувала по околицях і напівзруйнованих фортецях. Була там із подругами і зупинились ми біля Кам'янець-Подільської фортеці на цьому пагорбі з видом на нього. Ого, це був найвайбовіший перекур в моєму житті. Малювався там один із моїх самих улюблених скетчів, який я поки що маю у своєму старому скетчбуці. Сподіваюсь, що подорож до Кам'янець-Подільська не закінчиться. Бо, знаєте, оце та дивна любов, коли ви зустрічаєтесь з якоюсь людиною лише на один день, один раз в житті. Але назавжди в спогадах це буде як найкращий день у вашому житті. Кам'янець-Подільськ – це мій найчудовіший день. Він запам'ятався усім, а особливо чорною ручкою, паршивим папіром для цигарок та запахом старої, можливої мене. Моя сама крайня подорож була не так давно у Франик. З самого початку мене покликали в Дніпро, пропонувала я сама у Харків, а взялися якось квитки у Франик. Туди-сюди 20 гривень і опинились ми в Яремчі. <laughs> Як так сталося, богом не знаю, але обожнюю студентські подорожі. Дякую Богу за те, що в нас є студентські знижки. Вийшли ми з вокзалу Франківська о 5 ранку. Туманно, холодно, до біса. Чесно, очікувала трошки тепліше, але й бляха-муха, що я очікувала тепло зранку о 5 ранку 29 грудня? Це, насправді, ми якось просто в себе повірили. <laughs> Подивились ми усе до 10 ранку. Надивилися на якусь наркоманську церкву та на церкву з ілюмінатами. Чайка з явними сексуальними натяками, і ми занудились. Була 10 ранку, а нам ще тут бути 14 годин. Ще й об'явили собі сухий закон. А навіщо? Думаємо, тут а що нам робить? <laughs> На допомогу нам прийшли уроки географії та ця людина в моїй спільноті, що нагадала нам, мов в гори можна доїхати. Ну і подумали, та ну, <laughs> по-перше, у нас грошей кіт наплакав, та й то ще й на чай наплакав. А по-друге, це ж, напевно, далеко, і ми не встигнемо на потяг. Подивились квитки, 20 гривень до Яремча, ну, <laughs> добре, тут гріх реально не поїхати. І ось два ми дворних митця їдемо в гори, не говорячи нікому про це з рідних, бо вони і так знають, що ми трохи дивні, але переставляти нас на позицію кончених ми не хочемо, та й, чесно кажучи, загубитися десь в горах і, можливо, напитися з місцевими кабанами звучало абсолютно весело. Якщо б в нас ще не були проблеми з тиском та алергією на хвої, було б вообще потрясно, але anyway. Що саме цікаве у малюванні зимою, що ти не малюєш з натури. Хоч йдеш на планер, як би дивно це не звучало. What I mean. Трохи важко малювати з натури у той момент, коли твої легені замерзають, а никотин в легенях перетворюється на туман, який забридає в твою голову та підстягує на дурні ідеї. Тому малювали ми саме в потягах, чи могли в кав'ярнях, але тоді хотілося, правда, лише відпочити та випити чогось гарячого. Коротше кажучи, малювати взимку в подорожі треба запам'ятовуючи. Запам'ятовуючи, що ти бачив, людей, деталі та ситуації. Можливо, вийде і не настільки реальна картина, але не перевершено щира. З цієї подорожі я вийшла лише з двома проробленими нарисами та одним білим віршем. З одним настільки поганим, що аж соромно його показувати, тому й не покажу. Але другий добрий і особливо наповнений спогадом. Але ви його, напевно, почули. Сподіваюсь повернутися сюди в теплу погоду та помалювати пару трійки рибалок посеред каньйону. З надією не стати частиною стаї кабанів. Але тут як звезе. Потяг, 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 чух-чух-чух, я вчухаюсь, як я люблю потяги. Студентська знижка дозволяє їздити дешевше.
За того плацкарт, рюкзак, навушники, павербанк і пару мужиків з вонючою таранькою викарбовані в моєму серці. Дуже дивному серці. Як і цей набір атмосферних речей. Малювати в потязі важче, він завжди у русі. Але із-за того це цікавіше. Ти ловиш лише фрагмент, а потім роби з цим фрагментом, що тобі заманеться. Ти можеш вибрати, що малювати, і це все залежить лише від тебе. І інші люди не можуть вам сказати, що зображення було неправильне. І я зараз не про потяг. І Київ. Тут наша кінечна. Виходжу на вокзальній, 5 ранку. Думаю, чим свою цю душу зайняти. Трамвай ще не ходить, маршрутки тим паче. Чим би зайнятися? Піти пішки, йти всього-то <laughs> 2 години. Чи взяти самокат? Але ні, боюся я їх до біса. Грошей на таксі як кіт наплакав, так і порогав вже. Сумний подих, перекидаю рюкзак через плече. Закурюю цигарку, включаю в навушниках набридшу, але улюблену пісню. Іду вдоль трамвайних рейок. Сонні люди йдуть на ранішню роботу. Хочеться їх обійняти та пожаліти, але себе більше, бо рюкзак бляха-муха важкий, від гостинці близько. Проходжу будівлю Samsung, згадую про існування сусідів, злюсь. Вдихаю повітря. І після цього кашлю, бо здається, що в повітрі смогу більше, ніж в моїх за 10 років прокурених легенях. Ех, мій улюблений Київ. Проходить година десь під індустріальним мостом. Бачу першу відкриту кав'ярню. Заходжу, прошу лате на безлактозному. Помилки минулого намагаюсь не повторювати. Роблять на звичайному. Та бляха. Помічаю, що перший трамвай пішов. Піднімаюсь на мост, сідаю в трамвай, воняє від дивного діда. Я, звісно, не думаю, що від мене прям запах супер краще від декількох днів катання на потязі без душу. Змагаємося, від кого смердить гірше, від мене чи від діда. І я, напевно, перемогла, бо він вийшов через 2 зупинки. <laughs> Посміхаюсь, переможна. Люблю перемагати. Виходжу на своїй зупинці. Добридаю додому, і мене зустрічає сонний, голодний кіт. Люблю його. Перебираю його шорстку, кормлю, заходжу в кімнату, бачу калюжу від нариганості. Ось малий бляха пушистий говнюк, я так хочу спати. Думаю, що нарешті дома. Я за цим сумувала. Люблю подорожі, але дім, думаю, що люблю більше. Лягаю спати з замальованими листами скетчбука. Сподіваюсь, повернусь. Подорож колись. Але я сподіваюсь, знайду дім.
Дома охеренно, да, дома заебись, да. І я знаю, що непременно скоро ти себе почувствуєш так, як колись, да. Дома охеренно, да. Дома заебись, да. І я знаю, що непременно скоро ти себе.